Містечко село Вислобоки, одинадцять кілометрів від е, Галицького перехрестя, на дванадцять котеджів з парок, е, які знаходяться впритул з лісом. Е, На даний момент вже збудовано п'ять будинків з парок, один вже фінішно завершено, вже люди заїжджають, заведено комунікації, е, електрика, вон вже стовби, е, вода центральна, каналізація, е, септики, хороша під'їзна дорога, затишно. Е, Також є оптоволоконний інтернет вже, хто працює онлайн, тому взагалі шикарно. Поруч з лісом, е, по локації асфальтна дорога поруч, зупинка, затишне містечко в лісі поруч зі Львовом. В Луцькому напрямку, асфальтна дорога, тут зробиться гарненький благоустрій, буде в'їзд на один ряд. е,